Перший в Україні огляд LEGO Tumbler сімдесят шість двісті сорок. Невеличка помітка, аналог. Це не оригінал, це його аналог. Нагадаю, що це LEGO сімдесят шість двісті сорок, це тумблер Бетмобіль Бетмена Крістіана Бейла, який знімався у ролі Бетмена. Це була трилогія Темний лицар Крістофера Нолана. Якщо ви дивилися, ви точно знаєте, що це за модель. Саме я фанат саме цієї трилогії, не якоїсь іншої. А в Україні це, нагадаю, перший огляд. Перший на момент запису цього ролику. На о ел ікс, коли я шукав при перших своїх оглядах, коли тільки відкрив канал, я шукав, що мені такого цікавого зібрати. Мені потрапив такий тумблер. І я написав, що я хочу його зібрати, я відкриваю свій канал, на що мені пані Олена з міста Одеса. Якщо ви дивитесь, вам величезний привіт і дякую велике за те, що мені надали цей тумблер. Мені сказали, що ми бажаємо успіхів вашому каналу, і ми вам надамо знижку, що ви зробили цей огляд. Отже, сьогодні я тут. І з моменту, коли саме цей тумблер потрапив до мене в руки, пройшло тридцять шість вже днів. тридцять шість днів я збирав цей тумблер. Звісно, ця модель не ідеальна, як ви бачите, вже декілька деталей в мене відпало, тому що так, це може бути, тут дуже багато скошених граней у деталей, вони відпадають, і це, на жаль, нормально для цієї моделі, тому що все це стикувати було набагато складніше, і тому можна зрозуміти дизайнерів, які вклали в це, ну, можна сказати, душу навіть, я так думаю. Тому давайте вже подивимось, як я збирав цей набір, на що в мене уйшло, нагадаю, тридцять шість днів. Давайте почнемо наш огляд. Поїхали! Ну що, інструкція Бетмобіля має у нас такий вигляд. В принципі, тут нічого не пояснюється, як була зроблена модель, хто дизайнер. У нас тут одинадцять етапів збірки. Я вже зібрав першу частину і хочу вам про неї розказати, тому що думаю, що тут є про що розказати. Що мені тут подобається більше всього, це ось такий каркас. Подивіться, який він класний, який він чудовий. Я не бачив в жодній машині такого каркасу. Одним словом, можна сказати, що це такий фундамент, знаєте, бо він дуже такий міцний, класний, на ньому буде чіплятися дуже багато деталей. Це у нас будуть задні колеса. Бачите, що вони мають такий класний вигляд. Між цим будуть з'єднуватися такі колеса, і будуть вони отут чотири колеса, будуть у нас приблизно в такому вигляді два і два. Передні колеса у нас будуть тут знаходитись. Тут ми бачимо приборну таку панель для Бетмена, щоб він тут дивився різні цікаві гаджети і перемикач швидкостей. Ну, це така бутафорія, але ну, в цілому прикольно, що це так можна погратися цим. Ну і це буде сидіння в нас. Це у нас каркаси, тут будуть різні турбіни, тут будуть чіплятися такі. Але, знаєте, мабуть, як я вже і казав, мабуть, мінуси цієї збірки в тому, що Ну, тут, знаєте, просто взяв, склав і все. Тобто немає тут ніяких таких шестерней, немає ніяких механізмів, немає ніяких диференціалів або карданних валів. Цього всього тут немає, на жаль. Це така, знаєте, уявна Бетмобіль машина. Це дуже якісний, скажімо так, аналог, тому що все тримається, нічого не відвалюється, подивіться. Ну, от просто всі деталі, все тримається, це класно. Давайте вже далі збирати нашу другу, ну і так до одинадцятої частини. Тіма, скажи, що тобі тут сподобалось?
Сподобалась оця задня така штука. Оця.
Да, тут дуже багато таких е, бутафорних елементів. Що тобі ще? Е, отут, бачиш, перемикач коробки передач, да?
Да, мені сподобався такий.
Ага, а оцей такі е, віконця сподобались?
Да, вони такі чистенькі, так.
<laughs> Чистенькі.
Да, ступиці.
Да, це ми ще не, не під'єднали сюди колеса, це будуть у нас задні колеса.
Да, да. Да, тут е, двойні да.
Чотири, чотири задніх двойних колеса, так, колеса.
Да, а тут тільки два.
А тут два буде, так?
І тут це я ось такий телевізор у нас такий ось.
Угу, ну це такі екрани в нього, так?
Да.
Отже, що ми бачимо на цьому етапі, це, нагадаю, другий, третій і четвертий етапи. В цілому виглядає стильно, прикольно. Мені дуже подобається, як це стилізовано, як це зроблено, але, в принципі, ну, у нас тільки половина машини зібрана. В цій моделі ми маємо двоє очей, такі, які, знаєте, виглядають як монстр. Це виглядає дуже стильно, дуже прикольно. Так само і носик такий. Так само у нас тут є двері. Тобто це такі стінки, вони і зліва, і справа однакові, ну, нічого такого, вони не відкриваються. На ці пипки, як каже мій син, будуть у нас е, потім косметичні такі деталі зверху, тобто які будуть доповнювати тумблер. Це у нас такі два вихлопа, ну це в принципі логічно, як ви бачите, у нас такі декоративні елементи. Ось таким чином у нас виглядає двигун. Тут у нас ступиці є, на яких будуть чіплятися два великих колеса з цієї сторони і два великих колеса з цієї сторони. Теж виглядає максимально ефектно, і це круто. На даний момент мені подобається збірка, ну скажімо так, вона дуже цікава. Ну і на п'ятому етапі вже у нас такі великі колеса доповнюються. Саме класне, що у нас є, це, звісно, двойні шини, бо в багатьох інших моделях ви такого не знайдете. Ми приєднали задні колеса. Я вирішив саме на камеру <laughs> не показувати, як я це зробив, тому що це було нелегко. Звісно, по інструкції все можна зробити. Ну, тобто, тут трішечки треба було, скажімо так, сили. Зараз спробуємо його клікнути ще раз. Який звук повинен бути клацання. О, ну зараз немає люфта, але чомусь є восьмерка, чи мені здається. Да, все ж таки праве колесо чомусь люфтить. Давайте під'єднаємо його сильніше.
Зараз ми тільки на п'ятому етапі, і це виглядає просто феноменально, футуристично, класно. В принципі, небагато деталей залишилось. У нас будуть такі е, ну, амортизатори бутафорного типу. У нас немає амортизаторів, які б хотілося б тут бачити. В багатьох машинах колеса під'єднуються просто на останньому етапі. Тут на середині збірки нам сказано, що треба їх приєднати, і це теж, ну, прикольно, бо вже можна подивитися, яка машина буде, які в неї будуть колеса, і передні, і задні, як взагалі вона буде виглядати, ну, звісно, без обвісу. Великим, просто великим мінусом тут є те, що, ну, не можна вправо-вліво керувати. Ну, не, ну чому? Чому? Ну, ну, ну хоч, хоч п'ять градусів, десять е, повороту, чому не можна зробити? Ця ж машина зроблена по фільму, і тому е, можна в фільмі про Темного лицаря, про Бетмена і Джокера Крістофера Нолана, там повертає цей тумблер вліво, вправо, вперед, назад. Тобто, ну, він функціональний. Чому тут саме не зробили повороту, я не знаю. Ну, знову люфтить. Ну що, ми збирали п'ятий, шостий і сьомий етапи. Так, у нас з лівої і з правої сторони з'явилися такі обвіси. Тут ми бачимо, ну, таке вікно Бетмена. Воно не відкривається, воно зафіксовано так само, як і ці деталі. Тобто трішечки можна покрутити. Ну, це так, просто для вигляду. Якісь оберти зробити, і так само теж можна покрутити. Бачите, цей обвіс, він може бути, знаєте, я його от надійно закріпив, але коли ти до нього доторкаєшся, можливо, щось таке відпадає. Це, звісно, мінус. А тут у нас такі гармати є, ну, це як бутафорія, це, в принципі, так і було і в оригінальній моделі. І у нас повністю дублюється і права частина нашої моделі, тобто вони зроблені ідентично. Спочатку збирається повністю ліва частина, цей обвіс, і потім збирається права частина обвіс, і вже далі потім будуть отут доповнюватися різні обвіси, те, що у нас залишилося. Ну що, як вам? Напишіть свої коменти, мені буде дуже цікаво їх почитати. Восьмий, дев'ятий, десятий і одинадцятий етапи я вже вирішив розповісти вам тут, бо в принципі нічого такого, просто обвіси. Немає про що тут розповідати окремо, але давайте ми почнемо саме з одинадцятого етапу. Це в нас підставка. Вона має у нас такий вигляд, нічого незвичного. Ця модель, нагадаю, поличного зразку. Давайте я зараз поставлю і будемо говорити, що з цією підставкою не так. Сам цей одинадцятий етап у нас складається з таких мініфігурок. Тут і Бетмен, і Джокер, Хіт Леджер і Крістіан Бейл. Підставка.
Так, е, вона прикольна. Ви, звісно, можете поставити її в вашому офісі, в вашому будинку, в квартирі, байдуже де, і вона просто всі будуть на неї звертати увагу, на цю машину, на цього тумблера, тому що він, ну, сто відсотків привертає увагу всіх, хто хоче подивитися і спитати, що це, що це такий за витвір мистецтва. Але при оберті, коли ви хочете цю машину продемонструвати, ці колеса великі, нагадаю, що їх чотири штуки, про них ми поговоримо трішки пізніше, вони труться об те, що у нас є саме об стіл. І тому ви не можете просто взяти і отак от, бачите, і отак от повернути цей тумблер. Він буде чіпати стіл. Але з іншої сторони, поміж тим, він у вас стоїть в такому положенні, і ви взагалі його не чіпаєте. Цей вау-ефект приносить просто така стояча крута модель. Давайте швиденько пробіжимося по тому, що ми маємо в цьому тумблері. Звісно, передні колеса, вони вже зустрічалися у нас в Лего наборах. Це звичайні стандартні Лего колеса, такі були у Макларена. Далі у нас є така тут, можна сказати, ну, невеличкий такий відсік, де можна саджати, якщо ви, звісно, туди вмістите нашого Бетмена. У нас є тут передні дзеркала, мають вони такий вигляд, нічого незвичного, вони зафіксовані, тому ніяк ви не зможете нічого тут робити. Так само і є у нас двері, теж вони зафіксовані, все, ви нічого не зможете робити. Єдине, що плюс, можна отак от відкривати наші ці такі верхні двері, щоб побачити салон е, нашого тумблера. А салон нашого тумблера теж виглядає, ну, незвично, прикольно. Також у нас є е, турбодвигун, тут який стоїть, і це у нас вихлоп, який йде з цього двигуна. Є е, оці такі бутафорні жовті автомати, типу пушки, але це так виглядає, подивіться, просто все, все трясеться. Все у нас, бачите як, дивіться, все просто знімається і все у нас фіксується на, на таких маленьких, ну, можна сказати, я навіть не знаю, кріплення, така малесенька деталь, на якій кріплення отак берете і знімаєте просто. Можливо, це зроблено спеціально для того, щоб, ну, знаєте, скинути вагу машини, щоб можна було максимально оглянути, що тут як підключене, що як знаходиться. Сам конструктор, нагадаю, що це аналог. Мені подобається якість деталей, вона дуже якісна. Ну і давайте вже якось фіналізувати наш набір, наш огляд. І що хочеться сказати перше, звісно, ця модель крута. Це LEGO System деталі, це не технік, це нічого такого тут немає, немає механізмів, немає шестерней, немає колінвала, ну, взагалі нічого немає. І це, звісно, великий мінус. Але це просто LEGO System, це звичайний Lego. Я думаю, що за цей набір треба поставити дизайнерам величезний респект. Я можу тільки, знаєте, ми так спокійно сидимо, розповідаємо мінуси, плюси, що тут не так, а дизайнери, які вклали просто в це дуже багато часу, їм, звісно, великий, великий респект. Цей тумблер просто must have для будь-якого фаната Бетмена. Особливо, якщо ви ще й полюбляєте трилогію Крістофера Нолана, Темний лицар, то це просто must have для вашої колекції, і ви не пошкодуєте. Якщо в цілому так дивитися, Цей набір коштує на даний момент, на момент запису цього зйомки, новий ви можете знайти десь в районі сімдесяти тисяч гривень на різних інтернет-магазинах. Якщо ви хочете купити собі вживаний цей тумблер, десь його можна знайти в районі п'яти-семи тисяч. Я його купив, звісно, менше п'яти тисяч, тому що це аналог. Але якщо ви навіть його купите, ви будете сто відсотків в захваті. І це великий плюс в тому, що ви можете зібрати такий крутий набір і любуватися ним кожен день, і просто який він має феноменальний вигляд. У мене після тумблера планується LEGO Friends, я вже його збираю, тому можете підписатися і очікувати, якщо ви фанат ще й друзів, це точно буде огляд для вас. Звісно, після цього я планую зібрати ось такий Бетмобіль. Це LEGO сорок два сто двадцять сім LEGO Technic. Набір Бетмена Мета Рівза. Якщо ви дивилися після Крістофера Нолана, був перезапуск кіно Всесвіту ді сі, і там вийшов саме цей Бетмобіль. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтесь і ставте лайки, підтримуйте нас, ми дуже це цінуємо, правда. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили і донайте, донайте і ще раз донайте. Нашим захисникам це зараз вкрай необхідно. Дякую вам за увагу, побачимось на інших оглядах. Пока!